Багато серйозних захворювань можуть роками розвиватися без жодних симптомів, і коли ознаки вже стають відчутними, лікування може бути складним та дуже тривалим. Саме тому важливо діяти на випередження, і для того, щоб попередити часті хвороби, існують чекапи, де зібрані найнеобхідніші обстеження для жінок та чоловіків.
Чекап – це є комплексне обстеження, яке пацієнти проходять з профілактичною метою для того, щоб виявити захворювання, які ще можуть бути тільки на початкових стадіях, які ще можуть бути в безсимптомному періоді, для того, щоб все ж таки скоріше спрофілактувати, підлікувати, тому що профілактика – це завжди легше, завжди простіше, завжди навіть дешевше, ніж лікування захворювання. У нас немає ніяких додаткових непотрібних обстежень у наших пакетах чекапів. Все, що потрібно буде пацієнту, якщо в нього є якісь додаткові скарги, може призначити лікар на прийомі.
Важливо, щоб обстеження не були випадковим набором аналізів. Саме тому чекапи у клініці «Медіальт» формуються згідно з офіційними медичними протоколами, щоб максимально відповідати реальним потребам людини залежно від віку, статі та факторів ризику.
Для жінок це консультація гінеколога, так, тобто це буде нам розповідати лікар-гінеколог, і плюс ці всі обстеження, маніпуляції, які виконує гінеколог, плюс буде моя консультація як сімейного лікаря і базові аналізи, тобто в залежності від того, який буде це чекап, чи базовий, чи розширений. Обов'язково там аналіз крові буде, так, ферритин, вітамін Д, плюс якщо додатково, то там і аналіз сечі буде, і гормони щитовидної залози, тобто все повністю, щоб, знаєте, профілактично обстежити і виявити в разі чого якісь дефіцити і так далі.
Точність діагностики – це насамперед поєднання лабораторії та візуальних методів. Саме УЗД допомагає побачити те, що ще не проявляється зовні і часто рятує життя завдяки ранньому виявленню критичних змін в органах.
При ультразвуковому обстеженні ми можемо виявити ряд певних захворювань, які пацієнт ще сам не може виявити, бо вони можуть бути на ранніх стадіях і не давати якихось симптомів. Так ми можемо говорити про вузли в щитоподібній залозі, які є дуже часто раковими, але симптомів ніяких не дають.
Жіноче здоров'я потребує особливої уваги, і гінекологічний чекап – це має бути обов'язковий щорічний ритуал, який дає змогу жінці бути впевненою у своєму здоров'ї.
В гінекологічний чекап входить УЗД органів малого тазу, УЗД молочних залоз, огляд на кріслі, спілкування з пацієнткою, знайомство, взяття ПАП-тесту або цитології простої, в залежності від якого базового чи розширеного чекапу ми відштовхуємося, і кольпотест. Гінекологічні чекапи, вони взагалі потрібні кожній жінці проходити щорічно з початком статевого життя, адже вони забезпечують повністю гінекологічне здоров'я, тобто репродуктивну функцію. Також можемо виключити онкологічні захворювання, можемо виключити будь-які порушення менструальної функції, репродуктивної функції кожної жінки.
Окрему увагу варто приділити вірусу папіломи людини. Саме він часто стає причиною онкозахворювань.
Це високоонкогенні віруси папіломи людини, які вже доведено, що уражають щодо раку шийки матки, ротоглотки, вульви, піхви, анального отвору і навіть статевого члена чоловіків.
Зазначимо, що профілактика включає в себе вакцинацію. Також додамо, що для жінок після 40 років певні обстеження змінюються.
Якщо це жінка, яка прийшла до нас і вона має вже 40 років, так і вище, ми тоді розуміємо, що ми можемо пройти всі ті самі обстеження, а саме, тобто спілкування, збір анамнезу, огляд на гінекологічному кріслі, взяття рідинної цитології або простої цитології, УЗД органів малого тазу, а вже УЗД молочних залоз ми її виконувати не будемо, адже згідно вікових критеріїв ми виконуємо вже мамографію.